Гігантські вибухи накрили Р Ф. Ракети, які мали запустити по Україні, вирішили масово розірватися на землі рашистів, так би мовити, не відходячи від каси. Підірвали величезний склад, заповнений ракетами та боєприпасами. Росію трясе від розривів, накриває цілі населені пункти. Можливо, Україні таки дозволили бомбити Р Ф, і ми почали це робити дуже красиво. Як горить країна рашистів, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Росія масово атакувала ракети та дрони. Під ударом опинилися головні склади боєприпасів і ракетного запасу росіян. Біля найбільшого складу ракет, що вибухнув, міста і населені пункти поруч тотально охоплені вогнем. Саме на цьому складі рашисти зберігали купу ракет, в тому числі всі іноземні, можливо, іранські та корейські, якими вони планували бомбити Україну. Але потужна атака спровокувала те, що всі ці тони боєзапасу розірвало на місці. Та причому так, що аж здригнулася земля. Вибухи викликали страшні землетруси та подекуди навіть повалилися будинки. Місцеві жителі досі чують потужну детонацію, а населені пункти буквально потонули у вогні та диму. У мережі велика кількість відео, знятих місцевими жителями. Одні з них зізнаються, що від гучності вибухів їм стало погано і почало труситися тіло. Вони аж падали без сил. А другі кажуть, що також бабахнули військову частину, що в їх місті нічого не видно через зарево пожежі. Треті готують план втечі. На одному із відео рашист заявив, що вкраде машину у своєї тітки Іри, щоб покинути страшний епіцентр вибухів і вціліти. Але потім зрозумів, що ця тітка вже втекла і кинула його. Ну а дехто із рашистів відверто зізнається, що йому подобається те, що відбувається. Моніторингові сервіси дійсно зафіксували землетруси на Р Ф після підриву величезних складів боєприпасів. За даними Volcano Discovery, перші землетруси були магнітудою дві цілих вісім десятих балів. Після цього було ще сім поштовхів із-під землі, але вже сильніше. Дехто із рашистів заявив, що це розломлюється земля і Бог їх покарав за щось. Цікаво, за що. Представник Української добровольчої армії «Південь» та речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук у своєму телеграмі розповів, що пожежа та детонація дійсно дуже масштабна. На зберіганні там знаходилися боєприпаси, у тому числі сто двадцятидвохміліметрові ракети для Б М двадцять один «Град», вісімдесятидвохміліметрові міна, набої тощо, написав він. Ці слова підтверджують супутникові знімки, які зафіксували теплові сигнатури майже на всій території сто сьомого арсеналу ГРАУ у Тверській області.
У кожному із сховищ могло розміщуватися двісті сорок тонн боєприпасів. Потенційно на території арсеналу могло бути тридцять тисяч тонн боєприпасів різної номенклатури та призначення. Також, за словами голови Ц П Д Андрія Коваленка, на складі в Торопці Тверської області рашисти зберігали ракети до «Град» та С чотириста, а також «Іскандери». Крім цього, він додав, що там починали складувати північнокорейські ракети К Н двадцять три та, можливо, інші іноземні ракети. А це, щоб ви також розуміли щільність пожеж в місті Торопець Тверської області внаслідок атаки. Вибухова хвиля від детонації настільки потужна, що адміністрація Торопецького округу навіть опублікувала інструкцію для місцевих жителів, які мають терміново евакуюватися із місця серйозної пожежі у місті Торопець. За повідомленнями місцевої влади, на базарній площі міста стоять автобуси для евакуації. Транспорт рушить трасою М дев'ять у бік міста Західна Двіна. Ймовірно, там люди будуть розміщені в тимчасових пунктах. Вибухи та масштабна пожежа тривають і досі. Евакуацію оголошують і в інших населених пунктах Торопецького округу. Але при цьому село, що розташовується поруч із атакованим складом боєприпасів у Тверській області, через пожежу виявилося відрізаним для евакуації. Люди чекають допомоги на березі озера, однак човнів на всіх не вистачає.
Таких складов, которые сейчас у нас есть на карандаше, если можно так сказать, несколько десятков. Причем работает наше главное управление разведки, служба внешней разведки, которая сканирует практически все эти склады, где они могут быть, и, естественно, охотятся за ракетами. Ракеты страшные для нас — это баллистические на данный момент. Как-то с крылатыми ракетами мы справляемся, с шахедами справляемся. Проблема в баллистике. И вот найти, где находятся баллистические ракеты, ка эн двадцать три, Искандер, баллистическая ракета, Т С триста, С четыреста, россияне используют ее в качестве баллистической по земле. Потому это такой хороший улов. Здесь надо ставить, конечно, такую серьезную отметку положительную нашим спецслужбам, ну и потом вооруженным силам когда, Украины, которые выполнили этот удар по разведанным ранее координатам.
Крім цього, вибухи лунали в Брянській, Смоленській, Тульській та Орловській областях Р Ф. А у Ярославській області несподівано загорівся склад П М М. Пожежу локалізували на площі близько чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Вибухнув газовий балон, через що постраждало чотири рятувальників. Причина пожежі невідома. Ну а далі поговоримо і про те, що підрозділи В М С З С У неподалік Маріуполя також розбомбили сховища із боєприпасами армії Р Ф.
Про це заявив речник В М С З С У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За підтвердженими даними, унаслідок удару знищено як інфраструктуру сховищ, так і тони боєприпасів, які загарбники накопичували для застосування на території України. Далеко не завжди ми можемо казати про подібні кейси, але зараз так. Кілька діб пішло на те, щоб верифікувати результати роботи. Можемо підтвердити, що було нанесено вогневе ураження силами та засобами В М С у кооперації із іншими підрозділами Сил оборони України. Так, вони були результативні, наголосив Плетенчук. Він також відповів на питання, чи свідчить знищення складу у районі Маріуполя про те, що В М С З С У розширюють зону впливу із акваторії моря на сушу. За його словами, це не можна назвати чимось надзвичайно новим та нагадав знищення складу з дронами камікадзе іноземного виробництва в рашистському Єйську. За словами речника В М С З С У Дмитра Плетенчука, це випадок, коли сталася ідеальна тактика застосування української зброї по зразках важливого озброєння окупантів – ланцетам. Тоді внаслідок удару було вражено не просто склад із дронами, а й навчальний центр, де готували майбутніх операторів. Ну, ми зазначимо, що напередодні джерела серед європейських дипломатів повідомили Reuters, що Київ передав Вашингтону та Лондону список цілей на території Р Ф, по яким хотів би завдати ударів за допомогою далекобійних ракет. До переліку входять командні центри, склади пального та озброєння, а також місця зосередження живої сили. Українські військові також розраховують застосовувати американські ракети «Атакамс», британський «Шторм Шадоу» та французький аналог «Скальп». Якщо для британської влади подібне узгодження зі С Ш А на використання подібних ракет, то Франції такий дозвіл не потрібний, пояснив французький дипломат в коментарі Reuters. Після отримання дозволу на застосування «Атакамс» Україна зможе атакувати такі міста, як Воронеж, Ростов-на-Дону, Курськ і навіть Липецьк із Калугою. За даними Американського інституту вивчення війни, під ударом опинилися двісті сорок п'ять військових об'єктів, серед яких шістнадцять аеродромів, а інші – це місця базування рашистських бригад, штаби, командні пункти та військові заводи. Також у Нью-Йорк Таймс написали, що Україна озброєна високоточними ракетами американського виробництва «Атакамс» і може атакувати будь-яку точку окупованого рашистами Криму. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що в Україні є право використовувати озброєння, яке постачають союзники, щоб завдавати ударів по законних військових цілях на території Р Ф. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!